двадцять четвертого червня у Тернополі відбудеться випускний. Зі своїми школами цьогоріч прощаються тисяча сто сімдесят троє тернопільських одинадцятикласників, з яких попередньо було сто сімдесят двоє претендентів на медалі. Однак результати З Н О, які цьогоріч зараховували з деяких предметів і як державну підсумкову атестацію, дещо відкоригували кількість медалістів. Не всі учні підтвердили свої результати.
Дехто з претендентів на золоту медаль став претендент на срібну. Якщо там е, нижчі бали, то на один бал, два, дехто на три. Більшість, е, маємо інформацію, що підтвердила однозначно.
Наразі відомо, сімдесят чотири одинадцятикласники отримають золоті медалі, сорок п'ять – срібні. Ще двадцять претендентів на відзнаку чекають результати З Н О з географії, фізики та хімії. Відтак остаточна кількість медалістів буде відома вже під час урочистого нагородження, яке відбудеться на міському стадіоні, до якого вже звично випускники пройдуть святковою колоною центральними вулицями міста від Надставної церкви.
Хода почнеться о п'ятнадцятій тридцять від озера, шикуватися починають о п'ятнадцятій годині. Ну і, відповідно, традиційно вручення медалей на стадіоні, нагородження кращих з кращих. Маємо відповідні досягнення і в спорті. Відбувся конкурс вишиванок, визнані теж переможці, міський голова вручить нагороди.
Як і щорічно, випускників чекає концертна програма, однак назву гурту поки тримають в секреті. Ольга Похиляк обіцяє, що це буде приємний сюрприз.
Група має бути та, яка подобається випускникам, патріотична, яка пише свої пісні і, і співає. Їм, надіюся, що випускникам буде цікаво.
Це всеукраїнський гурт, який відомий.
Всеукраїнський гурт, відомий гурт. Я, я вважаю, що хай би справді це було сюрпризом.
На параді випускників будуть і нововведення. Кожна школа репрезентує свою особливість.
Будуть вести випускників. Перша колона буде йти, це, як правило, десятикласники, дев'ятикласники, які будуть мати свою форму, скажімо так, будуть презентувати школу. Це теж має бути цікаво, тому що е, кожна школа готується, е, десь має, я переконана, кожна школа має мати своє лице, відрізнятися не тільки за статусом профільна, спеціалізована з поглибленим вивченням мов того чи іншого профілю.
Не тільки освітяни і випускники посильно готуються до свята. Комунальникам клопотів теж не бракує.
Враховуючи наближення такого свята, проведено обстеження різних територій міста і, крім цього, проведено поточний ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини вулиці Руської, проспект Степана Бандери та нанесено горизонтальну дорожню розмітку.
Крім того, у суботу центральні вулиці посилено приберуть порохотяги та помиє поливальна машина. Готують до випускного і стадіон. За кожним навчальним закладом закріплять окремі сектори. Якщо ж буде дощ, урочисту церемонію нагородження перенесуть у Палац культури «Березіль».